День Незалежності України – це особливий день для нашої країни. День, коли ми згадуємо ціну свободи, єдність та суверенітет нашої держави. Вшановуємо тих, хто віддав життя за рідну землю. Події серпня 1991 року стали початком нової історії України. Тоді народ і парламент відстояли право на незалежність. А сьогодні це щоденна боротьба за вибір, за який віддають життя наші захисники на фронті. Цьогоріч, 24 серпня, проголошено Всесвітнім днем молитви. Церкви Брусилівської громади запросили всіх небайдужих жителів нашої громади до будинку культури, щоб приєднатися до спільної молитви за мир, за єдність, за Україну. На святі приємно було чути молитовні пісні про Україну, слова віри і підбадьорення від служителів, а найголовніше, що служителями була звершена молитва за справедливий мир, за захисників, за полонених, за поранених, за тих, хто безвісті пропали, за родини загиблих, за Україну. Заключна промова і молитва була звершена за тих, хто потрапив у гріховну залежність, що Бог дав незалежність. Друга частина свята продовжилася у фоє будинку культури та на дворі, де люди мали гарну можливість поспілкуватись один з одним, випити кави, насолодитись смачненьким та гарно провести час з друзями та зі своєю родиною. Дякуємо Богу за чудове свято!